Вітаю! В ефірі Алекс Інформ. У студії Артем Кизим. Ми тримаємо руку на пульсі усіх найважливіших подій і невпинно інформуємо вас про них. Ситуація на фронті, зміни в оперативній обстановці, втрати ворога і успіхи наших захисників. Хроніки воєнного часу.
Військова ситуація на Запорізькому напрямку залишається контрольованою. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на утриманні зайнятих рубежів та обстрілювати позиції українських захисників, застосовуючи при цьому танкове озброєння, реактивну та ствольну артилерію вздовж усієї лінії зіткнення. За інформацією від Головного управління Нацполіції у Запорізькій області, минулої доби окупанти відкрили вогонь по населеним пунктам Кам'янське, Новояківлівка, Оріхів. У результаті обстрілів було пошкоджено 12 об'єктів цивільної інфраструктури. Як повідомляє Дніпропетровська обласна військова адміністрація, вночі рашисти вкотре атакували Нікопольський і Синельниковський райони. Голова ОВА зазначив, по Нікополю влучило понад 120 реактивних снарядів «Град». У результаті обстрілів у місті пошкоджено кілька житлових будинків та машини. Постраждав працівник одного з підприємств, 46-річного чоловіка госпіталізовано з переломом. Служба безпеки України ідентифікувала усіх колаборантів, які вступили до лав окупаційного МВД РФ на Запоріжжі. Фахівці встановили особи усіх зрадників, і 17 з них вже оголошено про підозру. За завданням рашистських кураторів, так зване Міністерство внутрішніх справ придушує опір і залякує мешканців тимчасово окупованих територій. Для цього застосовують репресивні методи, масові переслідування і затримання громадян за надуманими приводами. Втрати ворога станом на 9 серпня складають 42 тисячі 640 одиниць живої сили, 1817 танків, понад 4 тисячі броньованих машин, артилерійські та реактивні системи, засоби протиповітряної оборони, сотні літаків, гелікоптерів та безпілотників, крилаті ракети, кораблі та інша техніка. Литовського медійника Андрюса Тапінаса нагороджено відзнакою Головного управління розвідки України. Журналіст ініціював кампанію зі збору коштів у Литві для придбання комплексу «Байрактар» та низки закупівель зброї для Збройних сил України. Як зазначив сам Андрюс, ця медаль – заслуга кожного, хто дав гроші, поширював та підтримував цю ідею, а також пообіцяв і надалі робити усе можливе, аби український народ здобув якомога швидшу перемогу над ворогом. У тимчасово окупованому Криму у селі Новофедорівка на рашистській авіабазі близько 15:30 почались вибухи.
Там на аеродромі дислокується чи вже дислокувався полк ворожої авіації. Почалась хаотична евакуація місцевих мешканців, які повідомляють, що в бік населеного пункту їдуть швидкі і пожежні. Пропаганда РФ і її найманці не можуть визначитися із версіями, проте відкидають прицільний удар ЗСУ. А ми чекаємо офіційного повідомлення від українських військових і влади.
Рятувальники продовжують розповідати про свою роботу, алгоритм дій для населення і залучення підрозділів для ліквідації наслідків війни.
Впродовж доби 8 серпня рятувальники ліквідовували 6 пожеж, які виникли внаслідок артилерійських обстрілів російськими окупантами. В свою чергу піротехніки виявили дві бойові частини та 6 залишків від ракет в населених пунктах Запорізького району. Вибухонебезпечні предмети було знешкоджено. Від ГУ ДСНС для ліквідації наслідків ворожих обстрілів, гуманітарного розмінування та надання допомоги населенню залучалося 54 спеціаліста та 15 одиниць техніки. Ці люди щодня ризикують своїм життям, але продовжують виконувати свою шляхетну і таку потрібну місію.
18 березня фахівці служби порятунку виїхали на гасіння пожежі, що виникла на цивільному об'єкті у селі Наталівка внаслідок ворожих обстрілів. Під час ліквідації загоряння рашисти навмисно завдали повторних ракетних ударів. У результаті загинув старший пожежний Євген Донець.
Встановлено, що внаслідок ракетного удару відбулося руйнування споруди з подальшим горінням у приміщеннях. Відділення, до якого складу входив сержант служби цивільного захисту Донець Євген Степанович, направилось до осередку пожежі. Але як тільки вони приступили до гасіння цієї пожежі, ворог підступно вдруге вдарив ракетним ударом по цих об'єктах. В результаті цього обстрілу наш товариш, сержант служби цивільного захисту Донець Євген Степанович, загинув.
За особисту мужність, самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, указом президента рятувальника Євгена Донця було посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Державну нагороду отримали дружина та донька загиблого.
На жаль, вони почали стріляти вдруге спеціально, щоб вразити саме працівників-рятувальників, саме медичних працівників. Це, звичайно, підступно, подло, ну, так, якою є війна, це підступно і подло. Я хотів би перш за все висловити слова співчуття ще раз пані Оксані, Єлизаветі. Твій батько був справжній герой, він рятував людей. Переконаний, що ми всі будемо пам'ятати його, пам'ятати його героїчний вчинок, пам'ятати те, що він своє життя віддав за інших. Це найвищий прояв людських чеснот.
Усі присутні колеги, рідні та близькі вшанували пам'ять рятувальника хвилиною мовчання.
Що відбувається в Мелітополі і Мелітопольському районі? Дивіться далі.
У тимчасово окупованому Мелітополі рашисти отримали на горіхи. За минулу добу ЗСУ знищили ще одну базу окупантів. Місцеві повідомляють, що загарбники не на жарт налякані та переганяють свою техніку в район села Садове.
Люди чули гучні вибухи, їх було близько 10. Все це продовжилося близько 2 годин. Чітко зараз не можемо назвати місце, де були вибухи, але вже чітко можемо сказати, що є поранені та є вбиті вороги. Цю інформацію ми маємо <clears throat> від того, що вони зверталися до своїх лікарів по допомогу, і тому чітко вже це розуміємо.
Втім, пекельна ніч для окупантів не скінчилася. Вранці знову пролунали вибухи.
Над тією ж військовою базою, яку вже четвертий раз було зруйновано, зараз піднімається дим, і жителі міста Мелітополя також це бачать. Трохи пізніше будемо володіти повноцінними подробицями, ми про це повідомимо, але вже чітко видно, що Збройні сили України точно не збираються залишати наше місто Мелітополь, і точно вони збираються його звільняти разом з усіма його мешканцями, які чинять спротив сьогодні, навіть знаходячись шостий місяць в тимчасово окупованому місті.
Дійсно, опір мелітопольців значний. По місту продовжують з'являтися листівки. Місцеві ясно дають зрозуміти, що руський мір їм не потрібен. До того ж, мелітопольські партизани закликають мелітопольців надати будь-яку інформацію про це псевдоволевиявлення за грошову винагороду. Тим часом для мешканців міста та околиць окупанти оприлюднили вимоги щодо земельних паїв. Людей зобов'язують наново переукладати договори, але це можливо зробити лише за умови отримання російського папірця.
Озвучують наступні правила. Якщо не буде перереєстровано в російський реєстр паї, які сьогодні належать нашим людям, то ця земля також буде націоналізована Російською Федерацією. Тож сьогодні вони все, що можна було вивезти, вони вже вкрали на нашій землі.
Окупаційна влада добралася і до Мелітопольського центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Керувати ним взялася колаборантка Юшко, яку свого часу було звільнено зі скандалом з цього ж таки закладу. Центр чудово функціонував до захоплення міста, а тепер незаконно використовується фейковою владою та їхніми кураторами. Але пропагандисти саме загарбникам приписують заслугу, що установа знову прийме юних мешканців Мелітопольщини. Головний колаборант Балицький від заяв про проведення референдуму на тимчасово окупованих територіях перейшов до видачі розпорядження виборчій комісії опрацювати та подати пропозиції щодо організаційного, матеріально-технічного та іншого забезпечення заходів щодо підготовки та проведення так званого волевиявлення. Окупанти в Мелітополі вирішили силою змусити городян любити РФ. Дійшло до того, що рашисти закликають розстрілювати всіх, хто не перейшов на їхній бік. Така заява була озвучена у програмі «Радіо Комсомольська правда».
Співробітники Мелітопольської залізничної станції розповідають, що рашисти почали знімати відбитки пальців у працівників. Також відбирали у людей телефони та шукали щось проукраїнське. Якщо знаходили, звільняли. Телеведучий Константин Грубич у соцмережах виклав відео зі словами підтримки жителям тимчасово окупованих територій. Є звернення і до Мелітополя.
Підтримай своїх, Мелітополь. У цьому місті я був, коли знімали «Знак якості» в інституті Академії наук, який займається вивченням вишневих, черешневих дерев. Друзі, ви ті, хто зараз в окупації, хто, до речі, так гідно, чесно себе веде, партизани, як попросити, потерпіти ще ледь-ледь-ледь, ледь-ледь-ледь. Дайте часу для того, щоб і зброя надійшла, і щоб контрнаступ почався. Тому що, коли почнеться звільнення, то Мелітополь, ну, якщо на карту подивитися, то один із перших буде звільнений.
Що відбувається в Енергодарі, на атомній станції і чого чекати далі?
Міський голова Енергодара Дмитро Орлов розповів про загарбника генерала Васильєва, якому належить фраза про плани стосовно ЗАЕС. Тут буде або вільна земля, або випалена пустеля. Цей окупант протягом майже 3 місяців віддавав злочинні накази по Енергодару і Мелітополю, запроторював людей до катівень, з'являвся в пропагандистських сюжетах разом з місцевими колаборантами. Після чого зник і лише нещодавно знову з'явився з гучною заявою про знищення атомної станції. Лише заява такого роду вже є злочином проти усього людства, каже міський голова. Енергоатом повідомив, що колегія Держатомрегулювання ухвалила рішення про визнання дій військових РФ на майданчику ЗАЕС та розміщення військової техніки з боєкомплектом, зброєю і вибухівкою безпосередньо поруч з ядерними установками актом ядерного тероризму. Станом на 9 серпня ЗАЕС працює з ризиком порушення норм радіаційної та пожежної безпеки.
Активно інформуємо світ про російський ядерний шантаж, про обстріли і мінування об'єктів Запорізької АЕС. Є вже відповідні реакції міжнародної спільноти, але потрібно пришвидшувати дії у відповідь. Росія не зважатиме на слова і занепокоєння. Потрібні нові санкції проти держави-терориста і усієї російської атомної галузі за створення загрози ядерної катастрофи. Світ має не забувати про Чорнобиль і пам'ятати, що Запорізька АЕС найбільша в Європі. Чорнобильська катастрофа – це вибух в одному реакторі. Запорізька АЕС – це 6 енергоблоків.
Володимир Зеленський зустрівся з 42-м президентом Сполучених Штатів Білом Клінтоном, подякував за підтримку і закликав його використати особистий авторитет для привернення уваги світової спільноти до обстрілів і мінування Запорізької АЕС та до ядерного терору Росії.
Тим часом СБУ в Запорізькій області встановила особи та зібрала докази злочинної діяльності ще 5 колаборантів, які діяли та діють в Енергодарі та навколишніх населених пунктах. Всім фігурантам заочно повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень за статтею «Колабораційна діяльність». У Державній агенції з управління зоною відчуження зробили прогноз щодо можливих наслідків аварії на ЗАЕС. Порівняно з Чорнобилем, катастрофа може бути у 10 разів потужнішою, оскільки ядерного палива на станції відповідно у 9-10 разів більше. Площа потенційної зони відчуження може сягнути 30 тисяч квадратних кілометрів, а Запорізька область фактично буде втрачена для проживання та господарства. Наслідки також залежать від метеорологічних умов та напряму вітру. Аварія може спричинити викид радіоактивного цезію-137 у кількостях, небезпечних для здоров'я людей, ґрунтів і водойм. Основна частина припаде на Україну, але постраждають також Євросоюз, Білорусь і РФ, зазначила радниця міністра захисту довкілля та природних ресурсів Лала Тарапакіна.
Тримаються і Бердянськ, і Бердянський район. Останні новини звідти.
У тимчасово окупованому Бердянську теж неспокійно. Днями мешканці різних мікрорайонів міста чули серію вибухів, зокрема на вулиці Північній, поблизу захопленої рашистами прикордонної частини. Стрілянини спалахи у небі також спостерігали у районах 8 березня та колонії. Як повідомляють учасники партизанського руху, гучні звуки – це результати вдалої роботи по боротьбі із загарбниками. Окупанти продовжують спроби інтегрувати рашистські моделі управління у різні сфери життєдіяльності Бердянська. Після освіти, реєстрації підприємців, захоплення банківської системи тощо, свої стандарти загарбники нав'язують об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків. Зокрема, псевдоадміністрації міста та їх куратори змушують голів ОСББ змінити форму управління на ТСЖ, так звані «товарищества совладельцев жилья». У разі відмови окупанти погрожують повернути управління будинком до ЖЕКу. А ще у курортному місті рашисти намагаються усіма можливими способами нажитись на місцевих мешканцях. Так, у захопленому супермаркеті «Вельмарт» товари, що прийшли у вигляді гуманітарної допомоги, продаються, та ще й недешево. Також загарбники продовжують займатися самодіяльністю та відбирати майно. Рашисти захопили відділення двох банків з європейським капіталом – ОТП, а також Райфайзенбанк «Аваль». На базі цих об'єктів у майбутньому місцеві колаборанти планують відкрити рашистський Промсвязьбанк.
Переходимо до інших подій. Зведення коротких новин далі у випуску.
У Запоріжжі на вулиці Дудикіна сталася дорожньо-транспортна пригода з травмованими. Попередньо поліцейські встановили, що водій «Ланосу» під час здійснення маневру не надав перевагу у русі мотоциклу. Внаслідок аварії керманич двоколісного отримав травми різного ступеня тяжкості та був шпиталізований до медичного закладу. Поліція вкотре закликає водіїв дотримуватися правил дорожнього руху.
На одному з постів інспектори зупинили автомобіль «Шевроле» та встановили, що водій не мав страхового полісу. 22-річний водій запропонував патрульним хабар, аби вирішити питання. Правоохоронці попередили чоловіка про кримінальну відповідальність, проте той все одно передав їм документи, в яких були гроші. На водія патрульні винесли відповідну постанову та викликали слідчо-оперативну групу. У Запоріжжі судитимуть шахрайку. Зловмисниця збирала кошти для нібито ЗСУ у фіктивний благодійний фонд. Внески залишала собі, частину перераховувала спільнику на банківську картку. Загалом шахраї заволоділи сумою 400 тисяч гривень. Досудове розслідування кримінального провадження проводили слідчі Запорізького районного управління поліції. Нині обвинувальний акт передано до суду.
Поки наші захисники б'ють ворога на передовій, у тилу намагаються налагодити і підтримувати умовне мирне життя.
Війна коханню не перешкода. Упродовж 6 місяців в Україні зареєстровано 102 318 нових сімей. Це майже на 20% більше, ніж за перше півріччя минулого року. Серед лідерів за кількістю зареєстрованих шлюбів Дніпропетровщина, Київ, Одещина та Львівщина. Чимало шлюбів зареєстровано і на Запоріжжі.
Звичайно, в нашій області, незважаючи на те, що на сьогоднішній день 15 відділів державної реєстрації перебувають на окупованій території, вони не працюють, вони зараз в простої, але ж взагалі по області кількість реєстрації шлюбів збільшилась.
Психологи пояснюють це явище тим, що в українців змінилися пріоритети, цінності. Вони намагаються жити тут і зараз, тому й не хочуть відкладати на потім створення сім'ї.
І ми вже давно разом, а тут якось війна і спонукала нас все до цього, щоб не відтягувати.
Скільки можна відкладувати? Вона затримується, війна, ми вже і так на півроку відклали. Це наше дійство сімейне, майбутнє сімейне дійство. Ми вже так його відклали. І от спланували, що все-таки немає чого тягнути. Я приїхала до нього з Західної України для того, щоб ми все ж таки могли оформити офіційно наші стосунки.
Не хотим отлаживать на потом.
Не хочемо відкладати на потім. Невідомо просто, що буде потім.
Також на кількість одружень вплинуло офіційне спрощення процедури реєстрації шлюбів під час війни. В умовах воєнного стану подати заявку та побратися можна за один день.
На сьогоднішній день зареєструвати шлюб того ж дня мають право ті молодята, які, наприклад, якщо не народилась дитинка або жінка вагітна. І стосується це, звичайно, наших військовослужбовців, які мають можливість там на день приїхати або на декілька днів. І ще хочу звернути увагу, що Міністерством юстиції прийнято нормативний акт, яким передбачено, що військовослужбовці мають право зареєструвати шлюб, скласти акт Командир частини. Після того, як він складено, цей акт передається до відділу державної реєстрації. Ми складаємо актовий запис, вносимо його до державного реєстру. Моментом реєстрації шлюбу є момент, коли громадяни склали акт.
Слід додати, що з початку війни сімейні стосунки українців стали міцнішими, а шлюби тривалішими. Як показує статистика, кількість розлучень, що фіксується у відділах державної реєстрації актів цивільного стану, зменшилась втричі у порівнянні з аналогічним періодом минулого року.
А які там секрети? Любити треба, кохати треба друг друга. Завжди поруч бути і в біді, і в радості. У нас двоє діток, четверо онуків, всі живі, здорові. І ми бажаємо всім нашим українським сім'ям, щоб у нас було таке ж щасливе життя. Щасливе. Ну, всі сім'ї, щоб дожили до цього щасливого.
Щасливої дати.
Хай так.
Хай буде так.
Навіть у цей важливий час є події, що змушують дивитися із оптимізмом у майбутнє і наповнюють сьогодення позитивом.
На площі біля фонтану життя стартувала музична подія «Запоріжжя співає для перемоги». Тут зібралося чимало охочих підтримати місто, людей та всю Україну. Такий собі формат караоке «Просто неба» організовано у Запоріжжі вперше.
Таку ініціативу не бачили. Ну, виникла ідея, як у нас завжди виникають ідеї, давайте спробуємо щось зробити для наших улюбленого міста Запоріжжя, для наших містян, щоб якось оживити культурне життя міста Запоріжжя. І тому з'явився такий міський проєкт «Запоріжжя співає за перемогу». Кожного дня до Дня Незалежності, до 24 серпня, всі охочі зможуть прийти на площу біля фонтану життя та заспівати з 17 до 19 години. Ну, звичайно, якщо не буде повітряної небезпеки.
Місцеві кажуть, що такий захід зможе розвіяти пригнічену війною атмосферу.
Я вважаю, що підтримують дуже гарно, підіймають бойовий дух, настрій підіймають, якось дають людям змінити свої думки, відволіктися від цієї рутини воєнної.
Я тільки за побільше таких заходів, щоб люди відволікалися, підіймаються, як зараз можна казати, вібрації, настрій. На щасливих людей ракети не падають.
Я вважаю, що так вони корисні, тому що вже більшість людей втомилася від цього нацистського рашизму. Тому такі заходи дуже важливі, а тому якщо це ще буде підтримати нашу армію, то я тоді тільки за це.
До акції підтримки залюбки долучалося і молоде покоління.
Я буду співати «Я україночка» у вишиваночці. Ця пісня садика, я її більше всіх знаю.
Та ми вирішили співати її.
У репертуарі більше 400 українських пісень на будь-який смак. Є і народні композиції, і сучасних виконавців та гуртів.
Запоріжжя хоче заспівати саме для того, щоб підтримати військових, які зараз нас боронять, підтримати територіальну оборону всіх захисників саме Запорізького краю. Вже навіть за часів війни з'явилося таке поняття, як мистецький спротив. Ну і нас мистецтво об'єднує, і сьогодні спробуємо це зробити справжньою українською піснею.
Аматорів, які відчувають страх публічних виступів, підтримують професійні бек-вокалісти. Флешмоб триватиме впродовж 2 тижнів до 24 серпня з 5 до 7 вечора. А по п'ятницям, суботам та неділям будуть обирати кращі голоси вечора. Переможці матимуть можливість заспівати на гала-концерті до Дня Незалежності України.
Останні новини зі світу спорту.
Юніорська збірна України з гандболу успішно стартувала на чемпіонаті Європи в Румунії. Національну команду підсилили одразу чотири представники запорізьких клубів. З лав чинного чемпіона країни «Мотора» викликання Андрій Касай та Владислав Щербина, а також резервісти з «Мотора Політехніки» Микита Плошкін та Степан Римарчук. Незважаючи на важкий початок, українці поступалися 2-8, зуміли переломити хід гри і здобути впевнену перемогу над збірною Австрії 29-26. Наші гандболісти вийшли вперед перед перервою і далі вели в рахунку впродовж усього матчу. Вже сьогодні команда на чолі з Вадимом Бражником зіграє в рамках другого туру проти Словаччини. Збірна України з дзюдо успішно виступила на Кубку Європи серед дорослих, які в ці дні приймала латвійська Рига. За два змагальні дні українські дзюдоїсти здобули 11 нагород, серед яких 4 медалі найвищого гатунку. Цей результат дозволив нашій команді впевнено очолити загальнокомандний залік. Три медалі принесли національній команді спортсмени із Запоріжжя. Причому дві у вазі до 100 кілограмів, де у фіналі зійшлися два земляки – Данило Гуцул та Олексій Єршов. У запеклому поєдинку сильнішим виявився саме Данило, який виконав вирішальний у цьому двобої кидок. У підсумку підопічний заслуженого тренера України Андрія Бондарчука вперше у своїй кар'єрі піднявся на найвищу сходинку п'єдесталу на континентальних кубках, а Олексій, в свою чергу, здобув срібну медаль. Бронзову нагороду в заключний змагальний день для нашої команди здобув Віталій Шепель. У вазі до 90 кілограмів вихованець фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» та школи вищої спортивної майстерності поступився на стадії 1/4 фіналу представнику Ізраїлю Проте у втішній сітці здолав суперників зі Швеції та Латвії, а у бронзовому фіналі зустрівся з ще одним українцем Олександром Черкаєм, який поступився на стадії півфіналу. У напруженому поєдинку саме Віталію вдалося виконати результативний кидок на вазарі, який у підсумку дозволив йому здобути перемогу. Останній раз на п'єдестал пошани міжнародних змагань Віталій підіймався 3 роки тому на European Open у Румунії. Продовжує свою переможну ходу і відомий запорізький тенісист Михайло Попов. На статусному рейтинговому турнірі у Дніпрі, де за місце на п'єдесталі змагалися спортсмени з різних куточків нашої країни, запоріжцю вдалося створити справжній фурор. Майстер спорту міжнародного класу пройшов всю турнірну дистанцію, не зазнав жодної поразки. У матчі за золото Михайло Попов зустрічався з господарем змагань Євгенієм Булохом. У підсумку непростого поєдинку Михайло здобуває чемпіонський титул.
Тяжело. Главный зал.
Що сказати, важко, але я здолав усіх. Було складно, звичайно. Сильні суперники були. Це був дуже гарний турнір. Проте будемо готуватися до ще сильніших турнірів.
Навіть попри складні умови, зірка запорізького спорту Михайло Попов продовжує підготовку до Паралімпійських ігор у Парижі, адже понад усе мріє, щоб прапор України знову майорів на головних стартах чотириріччя.
Стежте за ефірами на нашому телеканалі, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Ми вистоїмо, попри все, переможемо, і все буде Україна!